Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні двадцять шосте квітня на горосі, на нашому горосі. Що можна сказати? Що тут у нас по мутовках? Раз, два, третє. Так уже, друга, третя. Друга, третя йде. Так, ой, йо-моє. Запланований агрітокс. Густота, як бачите, триста кілограмів на гектар сіялося. Близько мільйона. Побачимо, що воно там вилізе, порахуємо, потім буде видно. Сіяв Пьотінгер. Якби питань особливих немає. Є насіннячко, що трошки зверху, ми там дуже так і надзвичайно не глибили на той світ. Але було сухо, культивація так собі, тобто треба було нормально закультивувати. Ну, але в принципі, я б сказав би, по гороху байдуже, так? Густота є саме головне. Ось навіть ще проростає, ось проростає, ось проростає. Тобто ось проростає. Густота ще буде додаватися, але будемо ще, почекаємо ще з тиждень, напевно. Можливо, днів п'ять, побачимо, будемо тоді вже працювати гербіцидом, щоб довго позабирати. Але по великому рахунку її тут не так багато, так що я думаю, агрітокса нуль п'ять з головою йому вистачить, а можливо і обробляти не будемо. Порахуємо, подивимося. Знаєте, спішити викинуть хімію завжди вспіємо, а вона коштів коштує. Ну, таке воно цікавеньке поле тут. Трошки більше ста гектарів. Побачимо. Горох треба, тому що, кажуть, вже гречкою наїлися. Вже гречки не хочуть у наші механізатори їсти, бо гречки вже, як кажуть, два роки вистачає. Ну, кажу, буде вам і горохова, горохова каша, буде вам що завгодно. Так що понасівали ще й горошку, побачимо. Порахуємо економіку, тому що всі розповідають соя, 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 соя. А це дуже страшить, розумієте? Це тоді як було гречка, гречка, всі в гречку. Всі табуном пішли в гречку. Не знайшли ціни в гречці, тепер всі табуном пішли в сою. Дай Боже, щоб все було добре. Тому що ми плануємо там сою трохи посіяти, але ж, блін, самі розумієте, коли всі йдуть в одну сторону, то трохи корабель починає розгойдувати. Тримайтеся, слідкуйте за каналом, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там можна задавати питання, і ми там висвітлюємо деякі речі, які я не виставляю в соцмережі. Тримайтеся, успіхів вам!